Від Матея святого Євангелія читання. Сказав Господь: якщо відпускаєте людям прогрішення їх, відпустить і вам Отець ваш Небесний, а якщо не відпускаєте людям прогрішень їх, ні отець ваш не відпустить вам прогрішень ваших. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони похмурюють свої лиця, щоб показатися людям, що постять. Істинно кажу вам, що вони приймають свою нагороду. А ти, коли постиш, помаш свою голову і лице своє умий, щоб ти, постячи, не явився людям, а отцю твоєму, що в тайні. І Отець твій, що видить у тайні, воздасть тобі явно. Не скривайте собі скарбів на землі, де черв і тля тлить, і де злодії підкопуються і крадуть, а скривайте собі скарб на небі, де ні черв, ні тля не тлить, і де злодії не підкопуються, ні не крадуть, бо де є скарб ваш. Там буде і серце ваше.